Вітаю, друзі! Ми вже знаємо, що соціальне, фізичне, емоційне середовище має давати дітям відчуття безпеки та стійкості. Навколо мене все гаразд, мені спокійно. І логічно, щоб довіра до зовнішнього світу формує внутрішню впевненість у безпеці особистісного простору дитини. У мене все добре. Саме про важливе внутрішнє відчуття добробуту поговоримо сьогодні. У чому воно полягає? Це позитивна картина світу, достатня самооцінка, самоповага, здорова реакція на порушення особистих кордонів, вміння озвучувати те, що відчуваєш, впевненість у стабільності значущих дорослих, відчуття прийняття іншими, зрозумілі правила та обмеження. Для того, щоб дитина відчувала безпеку особистісного простору, важливо навчити її відповідати на запитання «Ти як?». Запитуйте дітей та показуйте на прикладі, як відповідати. Спонукайте дітей ділитись тим, що вони відчувають. Вчіть називати ці відчуття. І тоді дитина навчиться розуміти, наскільки у неї все добре. Не менш важливо відчувати та розуміти, що їх засмучує, які з'явились небезпеки, як їх називати, як висловити своє занепокоєння. Це і є вимірюванням, чи у мене все добре. Коли дитина подорослішає, від результатів цих вимірювань залежатиме й ставлення до себе, самооцінка, самоповага, реакція на порушення особистих кордонів, вміння говорити те, що відчуваєш. А ще навчайте дітей позитивного мислення. Подаруйте чарівне проте. Дитина, яка його знає, скаже: «Я зараз не можу вдягнути рожеве платтячко з брошкою-метеликом. Проте у мене є інша прикраса – квіточка з камінцями. Зараз я її причеплю на кофтинку». Саме у поверненні до стабільного стану та розв'язанні проблеми й полягає збереження безпечного особистісного простору. Зусилля дорослих, спрямовані на безпеку особистісного простору дітей, дуже важливі, оскільки цей вплив зберігається впродовж всього життя. Дитина зростатиме задоволеною своїм буттям, оптимістичною, з відчуттям захищеності. Не менш важливим є формування особистих кордонів.
Діти дошкільного віку не розуміють, що це таке. Але з того моменту, як озвучують своє перше «я», неусвідомлено їх окреслюють. Батьки помічають, що дитина багато чого намагається зробити самостійно і частіше каже «я сам» або «я сама», «я перший» чи «перша», «це моє». Дорослі стикаються з поведінкою «я це не хочу», «я це не буду». Ці вислови вже є ознаками особистих кордонів, які дуже важливо не зруйнувати, а зберегти та посилити. Вони якраз і є кордонами внутрішньої безпеки особистісного простору дітей. Розгляньмо стратегії підсилення особистих кордонів дитини та проаналізуємо власні. Бо якщо дорослі не знайомі з тим, як захистити особистісний простір від небезпек, то не зможуть навчити цього дітей. Кордони особистісного простору дітей – особисті кордони – це межа, яка відокремлює одну дитину від іншої. Важливість цієї невидимої межі в тому, що вона зберігає ресурс почуттів добробуту особистості та запобігає небезпекам, які шкодять стабільності та передбачуваності. Прикордонником такого простору є сама дитина. А основою невидимих кордонів є цінності та розуміння, що саме добре і що погано для особистості. Що вона може прийняти, а що без засуджень та конфліктів відкидає і пояснює своє рішення. Наприклад, мені не подобається, як ти назвав мене. Будь ласка, не роби так більше. Наявність особистих кордонів – це не про відокремленість, це про атмосферу розуміння між людьми та пізнання оточення, близьких та незнайомців. Люди так або інакше впливають на дитину своїм ставленням, поведінкою, що є прикладом для наслідування. І дитина, як прикордонник своїх особистих кордонів, має навчитися диференціювати, що вона приймає, а що ні. Уся палітра спілкування дитини, формування особистості якої починається саме у дошкільному віці, проходить через них. Дитина, яка чітко знає, що саме має відбуватися, щоб у неї все було добре, і боронить себе від того, що заважає її психологічному і фізичному добробуту, є хорошим прикордонником. І це ще одна причина вчити малят розуміти та плекати особисті кордони. Дорослі можуть зробити багато, щоб невидимі особисті кордони дитини стали міцними.
Пропонуємо виконати декілька вправ, які допоможуть провести аудит власних кордонів, що плекатиме їхню стійкість у дітей. Такі вправи пропонуємо виконувати самостійно і з дітьми. Напишіть десять предметів зі словом «моє». Напишіть десять приводів сказати «ні». Я кажу «ні», коли. А тепер напишіть десять приводів сказати «так». Я кажу «так», коли. Наступна вправа. Напишіть десять ваших потреб на цей час. Простягніть руки в сторони та поверніться навколо себе. Щойно ви окреслили свій власний простір. І тільки вам обирати, що ви дозволите або не дозволите всім, хто є за межами цього простору. Для себе ви можете обрати, як вам зручно сісти, як вчинити, щоб відпочити, як реагувати на події. Ви можете просто зробити щось для себе. Якщо вам є над чим подумати після аудиту особистих кордонів, зробіть це. І почніть змінюватися разом з дітьми. Дорослі, які поважають себе, обов'язково зможуть навчити цього дітей. Повага, як усвідомлена цінність, перетворюється на фундамент. Спираючись на нього, ми зможемо впевнено та коректно говорити «ні», коли це потрібно і коли цього хочемо. Також ми розумітимемо, чого потребуємо і що можемо дозволити зробити стороннім людям. Коли ви починаєте поважати себе та свої особисті кордони, упорядковуються всі відповіді на життєві запитання та усувається багато проблем. Ми можемо відчувати рівновагу. Коли поважаємо себе, то почуваємося спокійніше, стійкіше та впевненіше. Такі зміни потрібні і нам, і нашим дітям. До зустрічі!